Кава є повністю безкоштовна. Крім того, ми маємо ряд знижок в різних наших закладах, в різних проєктах, такі як видавництво Старого Лева, знижку на книжки, в магазинах одягу, авіації Галичини, знижки. Ми маємо знижку на навчання в школі вільних і небайдужих для діток, ветеранів. Більшість подій, які відбуваються на Fest Republic, вхід для ветеранів є безкоштовним, тому ми залюбки про це готові ділитися, говорити і комунікувати, в тому числі в спосіб якогось ознакування закладів.
Лабораторія «Ескулаб» від фактично початку повномасштабного вторгнення запровадила по всій своїй мережі постійну знижку, це мінус двадцять відсотків для усіх військовослужбовців, ветеранів, для внутрішньо переміщених осіб. Обов'язково ми будемо використовувати такі а, знаки, так, тому що це гордість насправді для нас, як для лабораторії, як для бізнесу, що ми можемо допомогти країні, ми можемо допомогти людям, які фактично віддали найцінніше для того, щоб ми мали можливість тут спокійно з вами стояти.
Тому що ми сьогодні будемо вам презентувати ось цю дуже важливу кампанію, яку ми хочемо, щоб в кожному закладі нашого міста з'явилася. Це
Потрапляю я в Сполучені Штати Америки. Ветерани у них всюди перші. У них ветерани, щоб ви розуміли, на літак сідають навіть перед людьми з інвалідністю. Всюди величезні візуальні реклами про те, що thank you for your service, дякуємо за службу. І я зрозумів, що це про гонор, це про повагу і про самоповагу. Власне, з цією ідеєю я приїхав до Львова, підійшов до пані Інни Свистун, до керівниці департаменту економічного розвитку. Ми зібрали перший раз бізнес. Якщо ви зробите комфорт і бонуси для родини ветерана, ви зробите спокійним самого ветерана.
Ми просто помітили, що не всі про це знають, які можливості бізнес дає для ветеранів. І ми вирішили просто а, допомогти це показати в одному ресурсі, щоб було зручно користуватися. Ми зробили таку візуальну продукцію. Це такі таблички, які можна розмістити десь на рецепції. Друже ветеран, дякуємо за службу, у нас для тебе діє знижка. А також такі наліпки, які ми пропонуємо розмістити там при вході на дверях. І, наприклад, людина, коли буде йти по вулиці, побачить, що ось тут бізнес а, прихильний, лояльний до ветерана і може скористатися.
Це якраз про людяність і про правильну комунікацію цивільних і військових, бізнесів з військовими, з ветеранами, з членами їхніх родин. Я доволі часто, коли розраховуюсь в тому чи в іншому закладі, питаю, чи є у вас якісь знижки для військових, задля чого я це роблю? Не так потрібна знижка для мене, як я хотів би, щоб бізнес сам про це мені сказав. Бо це низько, коли я запитую, чи можна мені знижку, проливши кров за цю країну. І навпаки, коли ти заходиш в заклад і бачиш, що є знижка, ти просто констатуєш, що ти є ветеран, чи ти є військовослужбовець, і це є прояв поваги зі сторони бізнесу до тебе.